Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу про 8 способів, 8 робочих способів, як отримати кредити в Бравл Старс. Це відео, я думаю, буде для вас інформативне, тому поїхали! І так, перший спосіб. Перший спосіб заключається в тому, щоб отримати кредити, потрібно проходити Бравл Pass. Наприклад, ось недавно вийшов новий Бравл Pass, і плюс появились нові квести, і ви з легкістю дійдете до 12 рівня навіть за один день. Бачите, є квести, я вже половину виповнив, і до 12 рівня ви за один день можете дойти. А це є 300 кредитів. Другий спосіб заключається в тому стардроп. Стардропи. Стардропів можуть випасти вам, ну, багато кредитів, як, наприклад, 1000 кредитів з легендарного стардропу, з міфічного 500, з епічного десь 200-150. Ну, як бачите, це, ну, не завжди робочий спосіб, бо, ну, тут же на вашу везучість, чи вам випадуть кредити, чи ні. Третій спосіб заключається в тому, якщо у вас мало кубків, то ви на дорозі слави можете дуже багато кредитів зразу забрати. Наприклад, ось просто за пару хвилин, якщо ви вмієте грати, ви просто можете, ну, бачите, 430, 200 кредитів, ну, багато, 500 кредитів. Ну, дуже багато кредитів на маленьких кубках. 925, це найбільше, напевно. Ось, бачите? Тому, ну, на маленьких кубках дуже багато кредитів, і ви їх заберете з легкістю. Але якщо ні, у вас багато кубків, то переходимо до наступних способів. Наступний спосіб заключається в тому, щоб задонатити. Так, цей спосіб не для всіх, бо не всі можуть задонатити в гру, тобто купити кристали, а за кристали вже купити кредити. Ну, або купити Brawl Pass Plus, або просто Brawl Pass верхній, в якому ви зможете отримати теж багато так кредитів. І в верхньому Brawl Pass ще, здається, ще більше кредитів. Там є дуже-дуже-дуже багато. Плюс ви з Brawl З Brawl Pass Plus можете забрати не тільки кредити, а й скіни, піни, кристали, блінги, монети, очки сили. П'ятий спосіб заключається в тому, подарунок дня. Подарунок дня. Чому? Дивіться, я вам раджу кожного дня заходити в гру і забрати ці 5, ну, або які там, або яка там награда. Ну, наприклад, 5 кредитів. 5 кредитів, але це вже є щось. Або, наприклад, вам може випасти джекпот, і ви можете забрати 100 кредитів. Ну, або ось акція. 1100 кредитів. Теж такий нормальний спосіб. За 99 кристалів 1100 кредитів. Тобто це є епічний, так сказати, бравлер. А епічний бравлер коштує 169 кристалів. Тому, я думаю, це вигідно купляти таку акцію. Ну що ж, переходимо до наступного способу. Наступний спосіб заключається в тому, щоб апати майстерство. Чому? Дивіться, ви можете нафармити, наприклад, третє бронзу, наприклад, на якомусь даному персонажі, і отримати 100 кредитів або 75. Там вже залежить від самого персонажа. Або далі нафармити третє срібло і отримати 200 або 150 кредитів. Ну, а також ви можете отримати монети, очки сили, пін на даного персонажа, іконку і титул гравця. Наприклад, ось в мене на Чарлі золото 2. І я скоро буду мати вже титул гравця. У мене ще не було ні на якого персонажа титул. Ну що ж, переходимо до наступного способу. Сьомого способу. Сьомий спосіб заключається в тому, щоб грати в мегакопілку. Мегакопілка, якщо ви є в клубі, то щомісяця є такий івент мегакопілка. І ви можете з мегакопілки, якщо ваш клуб активний, отримати 20 призів стар. І це є так багато. Тобто, ну, ті ж самі стардропи, ви можете з них теж отримати або персонажа, або кредити. І головне знайти активний клуб. Ну, бо ви можете, наприклад, відкрити вже не 20 тих самих стардропів, а 16 або набагато менше. Переходимо до восьмого способу. Восьмий спосіб заключається в тому, щоб, наприклад, це останній спосіб, заключається в тому, наприклад, Бути в якихось розіграшах. Тобто, як ви знаєте, є YouTube-блогери, які роблять розіграші, наприклад, нового Brawl Пасу або, ну, тих самих нових персонажів, наприклад, як Кленсі. Ось, розіграш. Звісно, шанси дуже-дуже малі. І, ну, вони дуже малі, але все рівно хтось виграє, значить, ви теж можете виграти. Ну що ж, друзі, а на цьому я буду завершувати. Думаю, я вам допоміг. З вами був я, Свезі. Також підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка в коментарях. Давайте, всім пока-пока.